В інсультному відділенні Кропивницької лікарні швидкої медичної допомоги нині лікуються сто десять пацієнтів, розповідає завідувач Сергій Кочерга.
За рік у нас виходить не менше тисячі двохсот хворих.
Кропивничанка Тетяна Самолюк у лікарні з минулого тижня.
Швидка допомога мене з дому забрала з дуже гострим головним болем, нудотою, майже в безсвідомості, можна так сказати. Тут мені надали швидку допомогу, мені відразу стало краще.
Завідувач інсультного відділення каже, до кінця лютого Національна служба здоров'я України у межах підписаного пакету послуг виділяла на лікування одного пацієнта двадцять чотири тисячі гривень, з березня на понад дев'ять тисяч менше.
У нас знаходиться шість лікарів, тридцять медсестер і двадцять дві молодші медсестри. Звісно, їм всім треба, щоб отримали вони зарплатню. Лікар отримує ставка приблизно двадцять тисяч, медсестра дванадцять тисяч і сестра медична молодша приблизно шість-сім тисяч. Може відображитися і на їхній зарплаті.
За словами директора лікарні, пакет від Національної служби здоров'я фінансує три напрямки.
Це фонд оплати праці медичним працівникам. По-друге, це продукти харчування. І по-третє, це лікарські засоби з національного переліку України.
Каже, Національна служба здоров'я зменшила вартість інсультного пакету без пояснень. Це понад мільйон гривень щомісяця. Вважає, нинішнє фінансування пакету не відповідає його собівартості.
Не тільки лікування цього хворого, а так звані дообстеження, які проводяться в лікарні швидкої медичної допомоги, лабораторні методи дослідження, а також з урахуванням цього пакету, і в цей пакет входить також заробітна платня для медичних працівників лікарні швидкої медичної допомоги. Цей пакет дуже має низькі, низьке фінансування. Він должен бути збільшений десь в три-п'ять разів.
Розповідає, недофінансування інсультного пакету компенсує завдяки оплаті Національної служби здоров'я інших дванадцяти пакетів, підписаних з лікарнею. Це сто вісімнадцять мільйонів гривень на рік.
двісті двадцять ліжок – це у нас хірургічний профіль, та вісімдесят ліжок – це так звані інсультні ліжка.
Фінансування інсультного пакету не зменшували, каже речниця Національної служби здоров'я України.
Ця схема оплати не змінювалася ні з початку цього року, ні в минулому році, вона така ж була. Це пов'язано, по-перше, з кількістю пацієнтів, а по-друге, з тим, якої медичної допомоги потребували ці пацієнти. Якщо вони не потребували тромболітичної терапії, і ця тромболітична терапія не надавалася, відповідно, оплачували за нижчим тарифом. У січні медичний заклад отримав дев'ять з половиною мільйонів, у лютому дев'ять мільйонів, у березні вісім мільйонів. Було менше пацієнтів, очевидно, і менша сума оплати. Оплачуємо за конкретно зроблену роботу.
За даними керівника лікарні, протягом року щомісяця проліковують в інсультному відділенні від ста до ста десяти людей. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.